А зараз Taras Zahorodniy, управляючий партнер Національної антикризової групи, доєднується до нашого ефіру. Будемо говорити про восьмий пакет санкцій і інші можливості тиску на Р Ф з боку міжнародної спільноти. Пане Тарасе, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава.
А від сьогодні вступає в силу восьмий пакет санкцій проти Росії, прийнятий Є С. Не знаю, чи то співпадіння, що у ньому саме сім пунктів сьомого жовтня. Давайте пройдемося по цих пунктах. Отже, що в ньому головне і як це вдарить по економіці росіян?
Ну, дивіться, е, е, ті пакети, які зараз запроваджуються, вони зараз затверджуються, але вони пізніше все рівно будуть е, вводитись в дію, тому що там є такий перехідний період. А зараз, наприклад, найближча неприємність для Російської Федерації, яка вже настає, це запровадження вже ембарго на постачання нафти та нафтопродуктів, що дуже болісно для Російської Федерації, тому що е, нафта і нафтопродукти давали досить, досить великий відсоток їм для, для підтримки економіки і для фінансування бюджету. А в восьмому пакеті, про що вони там домовилися, ну, вони поки що не сказали, але механізм обмеження ціни на нафту та е, подивимося, чи будуть запроваджені по газу. А що це означає? Це означає, що Є С говорить, що ми не можемо, не можемо не купувати нафту та нафтопродукти, наприклад, там певну частину, але ми визначаємо суспільну політику, що ми визначаємо, що повинна бути ціна зафіксована і вона повинна бути близька до собівартості. Це дуже схоже на ту програму, яку запроваджували проти Іраку після його агресії проти Кувейту. Була така програма «Нафта в обмін на продовольство», тобто давала можливість Іраку продавати певні обсяги нафти, але для, не для фінансування військових програм, а для фінансування гуманітарних програм. Тому вони спрямовують свої зусилля в першу чергу на те, щоб з, обмежити в першу чергу нафтогазову залежність. Ну, газову залежність Російська Федерація сама вже фактично знищує, коли а, невідомо хто, чи вони, чи інші треті сили підірвали а, газогін, а, т, т, три гілки газогону Північного потоку і Північного потоку два. А, ну, плюс вже без санкцій Німеччина позбувається незалежності від газу. Вони з першого січня запускають вже перші два термінали, С П Г-термінали для прийому газу з інших джерел. Ну, плюс у них в планах приблизно шість-сім ще запустити наступного року. Тобто це фактично остання зима, коли Росія має хоч якийсь вплив на, на європейську економіку.
Але от ви сказали за фінансові втрати від продажу нафти. Зараз Росія спрямовує більше коштів на оборонний комплекс. Якщо предметно казати, якщо гроші вони отримують в бюджет менше, то яким чином постраждає їхня оборонка?
Ну, дивіться, коли вони оголосили мобілізацію, тут подвійний удар в дійсності по російському бюджету. Ну, по-перше, багато людей виїхало з самої Росії. За різними оцінками, це один мільйон. Це несплачені податки, це робочі місця, які вони створювали, в тому числі всередині Росії, і ще там працююча економіка. Це раз. А після того, як вони оголосили мобілізацію, там триста тисяч, а реально, я думаю, що вони під мільйон будуть збирати людей. А це, це подвійний удар з якої точки зору? Їм потрібно витрачати кошти, їм вони втрачають робочі місця, тому що ці люди створювали додану вартість, так, і так далі. Тобто це подвійний удар по бюджету, тобто вони фактично набирають нову армію, яка у них і так приблизно два мільйони була. І при цьому фінансування скорочується саме через запровадження ембарго, через скорочення експорту нафти та газу. Більш того, велика неприємність ще чекає Росію від тих країн, на які вони розраховували. Це Індія та Китай. Так? Дивіться, прем'єр-міністр Індії взагалі вже розмовляв з Зеленським. Тобто, де-факто це означає, що Індія вже виходить на підтримку України, поки що вона нейтральна, позитивна чи принаймні не допомагає Росії. А Китай поки що мовчить, але теж скорочує споживання нафти та га-, нафти та газу. Ну, по цих контрактах вони не збільшують те, що вони домовилися з Російською Федерацією. А більш того, саме після запровадження ембарго на постачання нафти не виключено, що Китай і Індія теж відмовляться її купувати. Ну, по-перше, після саміту в Самарканді, де Путіну чітко заявили, що треба припиняти війну з боку Китаю, з боку Індії, йому дають зрозуміти, що його ніхто підтримувати не буде. Це раз. По-друге, Індія і Китай, коли їм давали претензії, що ви купуєте нафту навіть з великим дисконтом, вони говорили, так а ви самі ще не запровадили ембарго на постачання нафти. Це малося на увазі європейські країни, які, я сказав, аж четвертого грудня тільки будуть запроваджувати це з попередніх санкційних пакетів. Ну і за офіційною оцінкою росіян, а, а, у них вже скорочення а, виробництва нафти та газу приблизно вже під тридцять-тридцять п'ять відсотків. А, причому а, багато родовищ, які вони зараз консервують, вони вже не зможуть відновити, бо без західних технологій Їх важко буде відновити, і в більшості випадків це дуже старі ще радянські родовища, і вони фактично втрачають видобуток, тире означає, що вони не зможуть фінансувати свої військові програми.
І, і давайте ще один пункт от в цих санкціях. Це громадяни країн Є С не зможуть займати посади у російських державних компаніях. компаніях. Кому це привіт і чи велика кількість таких осіб?
Ну, я скажу, це така собі санкція. <laughs> Давайте будемо відверті. Краще б вони, наприклад, запровадили повну заборону на експорт будь-якої електроніки, будь-яких засобів там подвійного призначення щодо в Росію і, наприклад, заборонили діяльність такої компанії, як Росатом на території Європейського Союзу. Оце могло б, ну, принаймні, для того, щоб вони будували нові атомні станції. Оце можна було б зробити, це було б дієво, тому що, ну, дивіться, ну, припустимо, е- хтось там з громадян країн Є С, ну, поміняє громадянство, припустимо, да, візьме, припустимо, турецьке громадянство і поїде спокійно працювати в Росію. Це ж не змінить дійсності ситуацію, не змінить. Ну і багато країн в Європі, які не входять до Європейського Союзу. Ну, наприклад, громадяни Швейцарії. Він може отримати швейцарське громадянство і поїхати спокійно працювати в Росію. Тому, ну, я думаю, це більше, звичайно, для високопосадовців типу Шрьодера та інших, які працювали в Росії, але це не ніяк не змінює, ну, не впливає на хід військових дій, ніяк не впливає в дійсності на росіян.
Ви вже заговорили за лазівки, давайте поговоримо про інші лазівки, як е, намагалися і фактично досягали цього, це схеми, по яких е, обходили санкції. В цьому пакеті передбачається покарання для учасників таких схем. Що це, е, якщо можна коротко, е, що це за схеми і чи розумієте ви, а яке покарання може бути передбачено?
Ну, це те, що давно говорили, це, це санкції на тих, хто порушує санкції. Так? Тобто, ну, умовно кажучи, припустимо, росіяни, якщо не можуть напряму торгувати з країнами Є С, вони можуть закупити, припустимо, якісь запчастини, ну, наприклад, через ту саму Грузію, так? Через Казахстан, наприклад. Ну, хоча Казахстан вже більш так ставиться до цього ретельно. Ну, ну, наприклад, через Таджикистан, тобто через ту саму Вірменію. Тобто, в принципі, країн, які а, можуть надати такі послуги, в дійсності вистачає. Так, і, звичайно, що додаткове запровадження цих, ну, там, фіктивність фірми створити, так, Зробити це як слід. Ну, знаєте, я от читаю книгу, знаєте, Мосад, найкращі операції компанії. Там пояснюється, як Іран, наприклад, обходив санкції, які знаходяться під більш жорсткими санкціями для відновлення, для відновлення своєї ядерної програми. Ось можна створити, можна фіктивні фірми створити, можна це робити, щоб е, забезпечувати себе. Але тут питання в протидії, в тому числі спецслужбами, так? Ну, наприклад, той саме Мосад сам створював фіктивні фірми для постачання е, неправильного обладнання, наприклад, до Ірану. Так, у них руйнувалися їхні естакади, їхніх центрифуги, ламалася ця система. Тобто це повинно бути в тому числі а, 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 пасивні такі санкції і активна протидія цьому з боку наших спеціальних служб. Так, да? Ну, наприклад, це, можливо, це функціонал в даному випадку ес бе у, як аналогу нашого Мосаду, для того, щоб воно діяло а, і забезпечувало, протидіяло не тільки всередині країни щодо можливості боротьби з е, коригувальниками і шпигунами, а можливо і могла здійснювати в тому числі, як це робить Мосад, досить там, да, це ж не тільки після сімдесят другого року. Вони знищують ворогів, вони знищують тих терористів, створюють, як я говорю, фіктивні фірми для того, щоб постачати неякісне, неякісні деталі. Тому от я думаю, що цей функціонал при ес бе у, там, в принципі, досить непогано у нас керівництво. Пан Малюк брав участь у, в штурмі Гостомеля, так, відбивав штурм наш цих десантури російської. Тому в даному випадку от це повинно бути. Тобто ми не повинні сподіватися на, ні, ні, ні на кого. Тому що багато...
Пане Тарасе, ви заговорили про Іран. На жаль, ми обмежені в часі, і ви знаєте, ще не сподіваюся, ми продовжимо цю тему. Дякую, що були з нами. Це був Taras Zahorodniy, управляючий партнер Національної антикризової групи.